Кожного року освітяни Черняхівського району збираються на туристичний зліт, який відбувається у Високівському лісі. Позмагатись в туристичній техніці на трасі з багатьма перешкодами, в конкурсі на кращу туристичну газету, природну композицію, кращий намет і, звичайно, представляє творчу візитівку команди, туристичну пісню і театралізоване дійство.
Це чудовий настрій на все літо для всіх педагогів нашого району.
В змаганнях з туристичної техніки, як завжди, брали участь педагогічні колективи усіх шкіл району. Команда Селянщинського спортивного ліцею йшла в цей ліс пішки і протягом 8 днів проводила тренувальний збір. В результаті педагоги Селянщини стали чемпіонами з туристичної техніки.
У нас великі плани на майбутнє. Селянщинський ліцей має підкорити і Крим, і Карпати. І цікаво багато місць на Україні, де ми маємо побувати. І змагання не тільки з пішохідного туризму, ми вже почали і водний туризм, виступали в Житомирі, і горний туризм, вже нас чекають нові такі можливості відкриваються, ми будемо працювати далі.
Дебютантами туристичного зльоту були педагоги Черняхівської загальноосвітньої школи, в планах яких брати участь у всіх змаганнях вчительської спартакіади.
Після дитячого туристичного зльоту передається естафета вчителям, де також і ми маємо таку саму можливість піти, пройтися по тій самій туристичній трасі, позмагатися в змаганнях і взагалі згуртувати наш вчительський колектив.
Найвидовищнішими були змагання з туристичної пісні, яка в кожної команди логічно впліталась в театралізоване представлення. Тут освітяни мали можливість проявити свої поетичні, пісенні, танцювальні, творчі таланти. Кращі команди були відзначені подарунками та грамотами.
Я прошу залишитись команду Селянщинського спортивного.